Нема біди і слава Україні! Розпочинаємо наше відео з офіса і потихеньку перейдемо в далекобій. Трошки розкажу про себе. Ви на каналі Road Dreamer, мене звати Цимбалюк Віталій. Цей канал про американський далекобій. Про що буде сьогоднішнє відео? Відео сьогодні насищене. Так, почнемо з ремонтів, почнеться подорож, поїдемо брати пікап, тобто завантаження, потім delivery, розвантаження, потім знов у нас буде ремонт, знов поломки, знов треш. Побачите природу Америки, побачите, як виглядає далекобій в Америці, як виглядають ремонти в Америці, в цілому познайомитися з природою та американськими людьми. Тому вліпіть жирного лайка, гарного вам перегляду, поїхали. Не забудьте задонатити. Тепер їдемо. Так. У нас ще одна сьогодні робота з Андрієм. Маємо дві палети води. Залишив в трейлері, нам і маємо розвантажити. Андрюха, а ну, покажи біцуху. Нормально, нормально. Ще пів палети, я думаю, що влізеться. Я не знаю, треба страпи кидати, певно. Де їх взяти? Тут зараз обтягнемо, бля. О, матраси, точно, потім привезти. Зараз будемо бачити. Дали ще мужику, тут джі пі ес мені чіпляє на трейлер. Чотири блока. Закриваємо, не знаю, куди веземо. Андрюха, сьогодні віскі не п'єш, п'єш тільки воду. Так, друзі, міняємо колеса. Два Мічеліна лишили. Вони підуть на трейлер. Ще більш-менш є. А там повністю всі нові ставимо. Кому цікаво, ось прайс. Мічеліни сімсот тридцять. Все вже з роботою. Маємо, що це? Continental п'ятсот п'ятдесят за, за колесо. Firestone п'ятсот тридцять. Ну і звичайно, от, є багато до кольору, до вибору. Но, звичайно, я ставлю китайські самі дешеві. Нема грошей. три двісті сорок маємо заплатити в кінці. Коли я їх відіб'ю, я не знаю. Друзі, доброго ранку. Приїхав до трака. Ось червоний трак нуль вісім. Я в ньому закопав тридцять дві тисячі доларів і він досі не їде. Зараз швиденько провіримо масло, так, подивимося, що до чого, як, що мінялося, що робилося. І їдемо робити delivery, тут буквально сімдесят миль. Не знаю, він досі не тягне, і нам треба зробити delivery пікап, і потім загнати його на шафу, і хай він там гниє, або нехай вони його ремонтують, тому що сил вже більше немає. Чотири місяці минуло, гроші віддалися.
Але так і нічого не відбулося, покращення немає. Так, що тут робили? E G R робили. Робили інжектора, мінявся бачок, робився D E F, інжектора п'ять з половиною, E G R щось там чотири триста, D E F там теж щось на чотири триста. І ще плюс, що ще плюс? Ще плюс ми міняли головку тут одинадцять з копійками. Е, потім ще сенсорів на тисячу вісімсот. Ну і декілька разів заміна масла. Ну, коротше, кажу вам, в тоталі тридцять два куска тут лягло. Він піджирає масло, він не тягне. І в цілому все дуже погано. Ну, зараз, в принципі, рівень масла, який у нас тут, ну чекайте. Ну, він наближений до максимуму, але ми доливали вже. Ми вже доливали. п'ятнадцять тисяч проїхав. Коротше, пів галона з'їв, а це не має бути так. Є як є. Ще ми, знаєте що? Ще ми недавно поміняли колеса три тисячі доларів. Я за це забув. Поставили колеса, які нафіг тут не треба, бо трак не заробляє своїх грошей. Ну що, будемо його заводити, робити P T I. Я швиденько це все роблю, думаю, в десять хвилин вкладуся і будемо виїжджати. Завівся, і слава Богу. Ну що, друзі, як завжди, темп бешений. Летимо зараз на delivery.
Turn right at the stop sign.
Після того на пікап, після того, що, думаю, partial візьмем. І потім Нью-Йорк. Хотів сказати, що по цьому траці. Хотів сказати, що його завозили на дилерську. На дилерській протримали сім днів. Взяли щось тисячу сто п'ятдесят доларів. І сказали мені, що ну, low sensor fuel pressure. Що, що я і сам знав, бо то, що коди є, да? Ти прочитав коди, і ти вже це знаєш, загуглив. І я з ними бодався, бодався і все одно віддав гроші ні за що. Так буває, і доволі часто. Це от молодим owner ом на замітку. Компанію Шапу ми також його провіряли. Там беруть сто доларів за годину. Коротше, я заплатив двісті баксів, вони мені його провірили.
In one quarter mile, turn right after the beeping.
Сказали, що інжектора. Я кажу, ну інжектора міняні. Каже, може бути брак по інжекторам, або щось неправильно виставили, і тебе показує інжектора, що може бути правдою. Тому що що? Тому що нема потужності і горить так само ще код на інжектора.
Right.
Маємо на, на що звернути увагу.
На delivery. Вже поміняли на червону, стоїмо, чекаємо. Стоїмо, чекаємо, поки нас розвантажать. Дивіться, ще яка цяцька. Склопідйомник поломаний, який ніде не знайдеш, а якщо знайдеш, то за дві тисячі продають таку херню на eBay, яка коштує, ну, двісті баксів потолок. Павло тут трошки порився і знайшов, в чому причина. Просто ці кріплення поламалися всі і відстає, от кнопка відстає від контакта. То його треба або так резинкою стягнути, або на клей посадити, тоді воно, бачите, працює. А так, а так біда, запчастин немає. От навіть такого елементарного, такої срані, такого блочка його немає ніде. Так, вже на delivery. Маємо якийсь пластик. Ось тут компанія називається Or... Ordbelt. Ordbelt якась. Коротше, тут в Іллінойсі. Зараз беремо пікап, стаємо чотирнадцять двері. І ну що, будемо чекати, будемо чекати. Дивіться. От, на холостих ніяких звуків, мотор нормально працює. Ніяких стукань лишніх, ніяких перебоїв. Але чому воно не тяне, не знаю. Тупо не знаю. Легеньким їхати окей, береш важке, воно не тяне вообще. Будемо виясняти. Будемо виясняти. У нас завжди багато запитань і ще менше відповідей. Показати вам свій вантаж? Зараз я покажу. Ось там далеко, якщо вам видно, три палетки. Три палетки. Брешу, там три палетки, там п'ять, але займають не дуже мало місця. У мене сорок сім feet пустого місця. сорок сім feet. п'ятдесят три повністю довжина, у мене сорок сім пустого. І що ви думаєте, нема partial а, нема чим завантажити ось цей простір. Хоча ми працюємо зараз тільки з partial ами. Ми свідомо беремо ось такі вантажі неповні, так, щоб потім залодуватися ще одним вантажом і мати більший gross, мати більший, е, як вам сказати, ціну за милю. Поки що нема нічого. Один от був накльовувався за тисячу шістсот, але брокер мутний, то в нього Пісюн задовгий, то у нього рубашка закоротка, одним словом, поки що нічого не дає. Йду я щось пообідаю вже, я сьогодні навіть не снідав, перша тридцять шість. І якщо знайдуть за двадцять хвилин щось, то, то візьмемо. Не знайдуть, буду їхати так, як є. Що за день сьогодні? Два паршала, два паршала за тисячу сімсот один був, і за тисячу шістсот інший. Зірвалося. Зірвалося. Один брокер несерйозний попався. Щось крутив нас кругом доокола. Чекали на нього. Потім другий брокер, що все окей було, але приїхала компанія, пише, що до десятої працює, вона працює до десятої, але shipping до третьої, ми приїхали в три двадцять. І от така от фігня. І відтоді веземо, бля, тих п'ять палет. І не знаємо, що робити, чи, чи вставати і чекати до завтра, чи вести їх до кінця. Ну, подивимося. Думав сьогодні поспати трошки. Поспав, шість тридцять підняли вже. Відбійник працює. Сервіс Плаза в Нью-Йорку. Так, друзі, вже на delivery. Шеріл, Нью-Йорк. Ми маємо тут постійно таку гілку Мілвокі, Вісконсин, Шеріл, Нью-Йорк. Я ось привіз вантаж. Платять тут по три бакси, що є дуже добре.
Okay. So what happened? Hey, you're not on the highway no more. You're about four hundred yards off the road.
Ой, друзі, таке сталося, таке сталося. Я загубив дрон. Це просто екшен. Ви б бачили, як я бігав по цих гектарах компанії. Зараз я вам все детальніше розкажу. Але треба виїжджати, бо вже лампочку поміняли, вже зелена. Друзі, так як часу обмаль, розкажу вам історію, як вона виглядала в цілому і швиденько. У мене є декілька дронів. Є звичайний Mavic два, є F P V дрон D J I компанії, і також є Mini Mavic три Pro. І ось я вирішив літати на F P V. Такий одіваєш окуляри, так, він дуже близько літає до об'єктів, дуже класна зйомка.
на швидкості і вблизі. І ось я літав, літав, відлітав я хвилин так п'ятнадцять, дивлюся, заряд батареї двадцять сім, полечу я собі трошки далі. Полетів я, може, не знаю, може пів кілометра, і тут зразу вибиває повідомлення, що батарея у вас на нулю, і дрон сідає. Ось тут він сідає, ця моя остання картинка, що я встигаю побачити, це Фредлайнер з чорними літерами на боці. Цього я вже не бачу. І дивіться, який стається фарт. Тобто, трейлер розвантажили, мій дрон приземлився, він його не бачучи, просто чуть не роз'їхав. Тупо його чуть не роз'їхав. Але фарт, фарт, це, це мій коньок. Це реально мій коньок. Не дивлячись на всі поломки, які були до цього. І ось я на сусідньої компанії в окулярах втратив дрон. Дрон стоїть посеред іншої компанії. Що я роблю? Я починаю бігати, мозок мій кипить, я просто починаю бігти, шукати мій дрон. Але я не пам'ятаю, на якій компанії я сів, тому що це було дуже швидко і, і, і як швидко, одним словом, швидко. Але думка — це класна штука. Я доки біг, пробіг декілька метрів, згадав, що в мене ще один є дрон. І чому цим дроном не піднятися знов в небо і швидко знайти компанію. І ось я ось ним лечу, дивлюся, де мій дрон, треба зорієнтуватися, я зорієнтувався і дивлюся, що цей фредлайнер, він старенький, не виділявся на фоні, бо таких стареньких фредлайнерів вже не так-то багато лишився. І ось він всередині. Тобто ось три трака виїхали, і цей мій всередині. І я не знаю, де мій дрон, чи його переїхали. Тобто картинку ви побачили, що <laughs> трак виїхав, він його не роздушив і він його не забрав. Но, на мою думку, що остання емоція, дрон сів коло фредлайнера, картинка у мене в окулярах пропала, і я думав, що його просто забрали. Забрали або роз'їхали, і в мене була паніка, бо дорога річ, і отак її втрачати важко. Ну, на щастя, я що? Побіг на компанію, будучи мавіком вгорі, відслідкувавши, перехопивши хлопців, тобто мені пощастило, що цей фредлайнер, коли виїжджав по колу з компанії, там ще є шламбаун, де вони мали це все якби дійство закінчити, так? Тобто поставити, закрити двері і потім вже взяти папери на вантаж і виїхати з компанії. І ось коли я його біг шукати, то я спочатку звернувся до хлопців, які були там на гейті, вони сказали, ми нічого не бачили. Потім звернувся ось до цього мужика, до локальщика, і локальщик мені просто зразу зрозумів, що я хочу, без слів. На панелі нього стояв дрон, він мені віддав його, і він в мене був непошкодженим. Це є, зробило мене надщасливою людиною. Ось тут на відео, бачите, фредлайнер всередині. І спочатку мужики казали, що бля, ні, ми нічого такого не бачили, а потім сказали, та-да, було таке, але Воно сталося, і я навіть не ходив з кабіни, просто, просто виїхав. От не пояснюють мені, що як відбулося. Тобто нічого не хотіли скрити, але якось так непонятно, незрозуміло вийшло, що дрон сів, він виїхав, і на тому все скінчилося. Ну, одним словом, я щасливий, дрон врятовано. Історія над, над емоційна. Ви би бачили мій стрес, ви би бачили, як б'ється пульс і яка енергетика була в ті хвилини. Ну, нічого не зробиш. Сам натупив, сам зараз щасливий, що все вирішилося і вже дрон в мене в руках. Но в той момент, коли я рятував дрон, так, до мене вже поступали дзвінки на телефон від Юри. Юра дзвонив не з гарними новинами. В нього щось закалатило в моторі. І він що? І він е- зупинився. Він просто зупинився за три милі, як звичайно, за три милі до delivery, до розвантаження. Ось така історія, друзі. Дивимося далі. На цьому ще відео не закінчене. Це тільки історія з дроном. А зараз почнеться історія з Юриним траком, що з ним сталося і як ми його будемо тягнути з Мічигана в Іллінойс. Поїхали. Так, друзі, їдемо в Мічиган тягнути, тягнути Юрка. В нього мотор застукав і треба його спасати. План такий. Взяли червоний фрейтлайнер. Будемо тягнути зараз червоний Volvo. Там truck і трейлер. Я потягну truck, Юра потягне цим траком трейлер додому. Туди їхати двісті п'ятнадцять миль, здається. Зараз треба подивитися. Ну і що, чотири години туди. Ну, коротше, десять годин на все про все піде. Зараз у нас діло зачепити цей трак. Ми на першій стадії, так, ми чіпляємо спочатку цю голову і веземо до Юри. І потім вже з Юрою то все перечіпимо і будемо вертатися додому. Є що робити, погнали, багато не буду розказувати, все побачите.
Так, зацепив. Цей гак найкращий, який я бачив до цього. Все класно, тут мінімальний зазорчик є. Ланцюги прокинули через U-болт і тримаємо дві осі, одну і другу. Вісь підняли, подушки спустили, там від'єднали лінію. Ось, ось там лінію від'єднали, подушки на нулю. Вчепили, що ми вчепили? Вчепили ці штуки, що працювали. До речі, вони працюють чи ні, зараз треба їх включити. І будемо виїжджати. У нас два тридцять, два п'ятнадцять. Треба проскочити ще трафік і швиденько.
Але красиво.
По дорозі підібрав ще студента. Каже, що дуже погані дороги в Мічигані. Ми в'їхали в Мічиган і тут просто жах. До Європи ще далеко по дорогах. Та й по багато чому, блін, далеко. Ти бачиш, робиться в Мічигані? Це, це ще повір, повірні цвіточки, бля, там далі будеш.
Новодністровську то краще. Вокруг Новодністровського вже, бля, проклали.
Серйозно? Я, я не бачу.
А що не знаєш?
Я не бачив, ні?
Чувак, Новодністровську проклали везде дорогу.
Ого, ого.
Це тобі не село.
Ні, ніхто мені не хвалився, не казав, що у нас в місті вже дорога появилась нормально. Тільки що їхали в це вікно, дівчата нам груди показували. Макс, Макс, Макс як вперше приходить, каже, давай вставай. <laughs>
Мої давай по газам.
Ні-ні, він насправді боявся, каже, не вставай, не вставайте. Я не знаю. Тут таке час від часу буває, що дівчата хочуть перцю і їздять і ісполняють.
А Віталій хотів лічинку швидше відкласти, да?
Ну, ну. Нам ще півтора годинки, півтора на години.
Що дороги страшні, що дівчата страшні.
Так, так, та ні, та кажу, одна була справа нормально, но за рулем. Вони нас обганяли з двох сторін, вони хотіли на мене подивитися і на Макса. То це, що з мого боку, то була, <laughs> пасажир був окей. Ну за рулем, кажу, що, симпатична?
А я прищава така, блядь.
Прища... І стара якась вона, ні?
Все вище було.
Та їм десь по років сорок, певне. Або просто вони нормально п'ють.
От як треба було зараз, да?
Що робиться?
Дороги. Пані дороги. Такі дороги в Роуду не риються.
Це капець.
Ми сьогодні доїдемо чи ні? Вертаємося назад, попали в бурю, блін. Це просто жах. Трак розбирає десь ззаді. Макс тут взагалі, коротше, яйце зніс. Ого, як нам затормозити, Макс? Макс, виходь з машини. <laughs> Тормозим, встаємо.
А що це є?
Це якийсь треш. Дивіться, така була буря. Такий був ураган. Так ми неслися, що того всього ще й кришку загубили оцю. А це капець як негарно і дорого, знову ж таки. Я не знаю, як це називається, але треба, походу, червону ниточку якусь на руку чіпляти. Це тут вже виднося і гарна, така більш-менш нормальна погода. Там було темно, як в задницю в Брандао. І ще плюс дуло дуже серйозно. Боковий вітер якраз нісся сюди. Ну все, подарували кришку. Їдемо, їдемо ще годинку додому. А вже, слава Богу, три тридцять три ночі. Десь будемо під ранок. чотири тридцять. Рівно четверта ночі. Припхався. І що, зараз відчіплюю тут на ярді. Тут хлопці в мене механіки буквально вот через дорогу. Я не знаю, вже завтра з ними зранку буду говорити, що з ним робити, з цим траком. Віддам їм tow bar цей віддам. Ну і що? І зранку треба буде приїхати ще. Посплю десь три-чотири годинки і, і назад, і назад. Нема біди, поїхали далі.